Договір оренди будівельного крану. Відразу зазначимо, що будівельний кран – це транспортний засіб спеціального призначення. Дане твердження виходить із загальних положень правил дорожнього руху та Закону України про автомобільний транспорт. За договором найму оренди наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно у володіння та користування за плату на певний строк. Істотними умовами договору оренди є предмет, плата та строк. Предметом договору може бути річ, яка визначена індивідуальними ознаками і яка зберігає свій первісний вигляд при неодноразовому використанні, неспоживна річ. Предметом договору найму транспортного засобу можуть бути, зокрема, наземні самохідні транспортні засоби тощо. Договором найму транспортного засобу може бути встановлено, що він передається у найм з екіпажем, який його обслуговує. За найм майна з наймача справляється плата, розмір якої встановлюється договором. Договір найму укладається на строк, визначений договором. Якщо цього не зазначено, договір найму є укладеним на невизначений строк. Договір найму транспортного засобу укладається у письмовій формі та за участю фізичної особи, що підлягає нотаріальному посвідченню. Майно обов'язково передається за актом приймання передачі. Створити договір оренди будівельного крану ви можете у конструкторі InStaCo на нашому сайті. Для створення лише необхідно ввести дані у конструкторі. Посилання залишаємо під відео. Генеруйте та цінуйте свій час.